Доброго дня! Зараз я планую вступ до тижня визволення спиць та гачків грудня. І що я в першу чергу хочу показати і заявити на ЦСП спільник цій. Ось шаль, ось що в мене залишилося. Червоний моток. І це теж ланагата мехер на шовку, невеликий, але тонкий, так що багато ще. І я робила це йода брошка. І ось як почала його в липні, так і не торкалася. Тож хочу завершити і це. Це тільки саме таке первоочередне. Там же ще ж подаруночки на свята. Там багато, ще берет, ще бактус, ще один. Зараз бачила дівчинку, яка подарована шапка, і їй до комплекту бактус дуже потрібний, дуже. Так що буду братися за працю. Я не можу в'язати, як хотілося би, не хватає рук. Було б трошки, мабуть, на машинці було б краще, але не маю, не вмію, тож буду себе підганяти, щоб усе до свят встигнути. В мене є сумніви, але я буду старатися з усіх сил. Ось ще хочу показати, що я планую на визволення спиць та гачків. Це в мене не спиці, не гачки. Це я валяю. Це до комплекту резинку вже зробила та подарувала, а це буде до комплекту. На Різдво планую зробити. І цей бактус. Це люмінесцентна нитка вже ось Скільки я пров'язала, і це ж буде доповнення к ньому. Ще не знаю, що буде далі, як я там напланувала, щоб він накидувати петлі і справа, і зліва, щось таке напланувала, буде бактус нестандартний. Це буде точно не трикутник. Вибачаюсь, то мій пес. Може, ще щось буде у планах. Дозниму пізніше. Ще все ж таки розпочала я берет до комплекту бактусу. Ось він. З ручного крашення меринос і мохер. Я ось розпочала і хочу його заявити в тиждень визволення спиць. Мабуть, дуже хочу встигнути і ці спиці освободити. Тож, стільки планів, стільки планів. Хочу усе встигнути, як осьминожка.